Коли ваші кури починають лисіти не в сезон линьки, це сигнал про те, що до них завітав пухопероїд. Пухопероїд – майже непомітний паразит, який живиться часточками шкіри та пір'я. На відміну від вошей, вони не п'ють кров, тому часто лишаються непоміченими, допоки курка не починає активно втрачати пір'я. При перших ознаках потрібно провести обробку курника та самої птиці якомога швидше. Обробіть курник під підстилкою та поверх неї засобом «Свіжий курник плюс». Він є абсолютно безпечний, має механічну дію, тож використовувати можна в присутності птиці. Для самих курей облаштуйте ванну. В попіл або пісок додайте засіб «Пилова ванна» та поставте ємність під навіс, щоб дощ не намочив. Кури будуть мати доступ до безпечної суміші, завдяки якій зможуть самостійно позбавитись від шкідників. Замовити набір з безкоштовною доставкою ви можете на сайті або за телефоном.